Сценарій Третьої світової ядерної війни очима американців. Журналісти Нью-Йорк Таймс розповіли про секретне моделювання американським військовим відомством світової війни всередині 80-х років.
Секретна військова гра Пентагону, яка застерігає наш час. Руйнівний результат гри 1983 року показує, що ядерна ескалація неминуче виходить з-під контролю.
За сценарієм Пентагону, спусковий гачок світової війни натискає Москва. На дворі 1983 рік. Холодна війна між США та СРСР, так звана гонка озброєнь. У Білому домі сидить Рональд Рейган.
Я вірю, що комунізм – це черговий сумний та дивний розділ історії людства, остання сторінка якого пишеться зараз. Не можна ігнорувати історичні факти та агресивні пориви імперії зла, щоби називати гонку озброєнь гігантським взаємонепорозумінням і тим самим усунутися від боротьби між справедливістю і несправедливістю, між добром і злом.
Слідом за гучною та агресивною заявою Рональда Рейгана радянські війська йдуть у наступ на Західну Німеччину. За допомогою авіації та техніки вони проривають оборону, через що НАТО втрачає свої ключові оборонні позиції. Не бажаючи капітулювати в Європі, Вашингтон першим натискає на ядерну кнопку, завдаючи тактичних ядерних ударів по радянських силах у Чехословаччині та Східній Німеччині.
Метою синьої команди американців спочатку був контроль ескалації, але червона команда СРСР відкрила вогонь у відповідь по тому ж центральному полю бою за допомогою своєї малопотужної ядерної артилерії.
Далі сценарій Пентагону розвивається стрімко. Слідом за тактичною ядерною зброєю в хід йдуть стратегічні боєголовки. Спершу знищуються найбільші європейські міста, а вже потім США втрачають Нью-Йорк, Лос-Анджелес і Вашингтон, а СРСР позбавляється Москви, Ленінграда і Києва. Результатом Третьої світової стають сотні мільйонів, якщо не мільярди загиблих та повна руйнація інфраструктури. Глобальну економіку знищено, електромережі обрушено, комунікації порушено. У живих залишається небагато людей. Для них виживання ускладнено радіацією, голодом та крахом політичних систем та держав. Змодельований Пентагоном сценарій показав американському істеблішменту неможливість перемоги у подібній війні. Поняття «переможець» втрачає сенс, якщо наслідки Третьої світової виявляються руйнівними для всіх. Подібним чином американці дивляться і на російсько-українську війну сьогодні. Мовляв, головне, щоб не дійшло до ядерки, чим регулярно й користується російський диктатор з перших днів початку повномасштабного вторгнення.
Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным.
И приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались.
Водночас надмірна обережність перед погрозами Кремля лише підживлює агресора. А тому слідом за Україною Москва може рушити далі в Європу, так само прикриваючи свої тили загрозою ядерної війни.
Москва готова припинити війну та чекає від Трампа вигідної пропозиції. Із такою статтею напередодні вийшло видання Bloomberg. Журналісти, посилаючись на свої джерела, заявили, що Москва зараз робить основну ставку на те, що Вашингтон дотисне Київ і угода буде підписана на умовах Путіна.
Ось це насправді дуже дурна історія, коли Росія намагається продати слона, не маючи навіть в руках і ластівки, чи жайворонка, чи що там можна тримати в руці. Вони хочуть все, але не здатні ні на що. Ну і ось це все вони намагаються продати Трампу. Типу, а давай, Дональд, поможи нам здобути те, що ми не змогли здобути самі. Трамп каже, для вас є теж червоні лінії. Український уряд легітимний, українська влада легітимна, Україна суверенна, ніяких адміністрацій ні зовнішніх, ні ваших.
І це, мабуть, головна зміна у відносинах Білого дому з Кремлем з моменту інавгурації Дональда Трампа. Першочергова піддатлива позиція США не допомогла укласти швидкий мир. І ось тепер, нарешті зрозумівши, з ким вони зв'язалися, американська адміністрація потихеньку починає тиснути на бункерного.
Мне кажется интересным то, что Трамп уже стал говорить о каких-то санкциях против Путина. В том случае, ну, не Путина, а России. В том случае, если тот не пойдет реально на переговоры. Вот здесь, как мне кажется, Путин проверяет его, насколько все это серьезно. Мне кажется, он до конца не верит до сих пор, что Америка может пойти на какие-то, ну, суперсерьезные меры давления на Москву.
При цьому варто відзначити, що і Київ міцно стоїть на своїх позиціях. Незважаючи на неясність у питанні подальшої американської військової допомоги, Україна щоразу заручається підтримкою європейських партнерів. Це дає розуміння, що ЗСУ не залишаться без зброї і дозволяє Зеленському не погоджуватися на зовсім вже невигідні для нас умови.
Для нас пріоритет – сильна наша армія, тому це червоні лінії щодо ніяких там зменшень в рази нашої армії. І, якщо чесно, ми будемо робити все, щоб залишити армію в тому стані щодо кількості, яка є сьогодні. Так, велика армія, яка в 3 рази більше, ніж на скажімо так, початок війни. І армія, яка може тільки модернізуватися, ось в які зміни можуть бути після закінчення війни.
Також червоною лінією, за словами Зеленського, для України є і визнання окупованих територій. У Москві було повірили, що зміна влади у Києві допоможе юридично закріпити регіони за Росією. Проте ці путінські мрії спочатку обламали у Вашингтоні, заявивши, що уряд Зеленського повністю легітимний, а потім вкотре повторив і сам український гарант.
Це українські території, вони у будь-якому випадку. Це для нас одна з найголовніших червоних ліній. У будь-якому випадку це тимчасово окуповані території. Це справедливий мир тоді, коли всі ці території повернуться, але якщо можна зробити так, щоб знайти компроміс, щоб повернення цих територій відбулось з часом дипломатичним шляхом, я думаю, що, напевно, що стосується деяких територій, це буде єдиний шлях.
При цьому той же Блумберг, посилаючись на свої джерела, пише, що Кремль у разі зриву угоди щодо укладання миру цілком готовий продовжувати війну. Не лякають РФ ні заяви Трампа про мита на російську нафту, ні оголошена боротьба із тіньовим флотом, ні вторинні санкції проти партнерів, що вкотре дає всьому світу відповідь на питання, чи хочуть росіяни війни.
Путину на самом деле никакой мир не нужен. Ни там прямой, ни кривой, ему нужна капитуляция Украины. От этой позиции он не отступил. Он очевидно считает, что не хватит демографического ресурса, значит, продолжать эту войну. Он будет какое-то время, я думаю, еще вот крутиться, даже может относительно долго, изображая участие в переговорах. Но я бы так сказал, если бы в Москве считали бы нужным действительно начать переговоры через посредников, их бы уже начали.
Проте, чи все так добре в російській армії, як про це заявляють публічно? Аналітики запевняють, що ні. Незважаючи на наступ, оголошений призов і видиму стабільність у лавах болотного камуфляжу РФ, насправді ж на українському фронті вже кілька місяців жодного значущого результату окупанти не досягли.
Росія грає в браваду, вона це на всіх куточках, де тільки можна покричати, що їм все рівно, вони готові воювати, вони всюди це роблять. Хоча дуже часто це не відповідає дійсності. Чи є в них мотивація далі йти? Є. Але те, що вони кажуть, що вони завоюють Дніпро, Одесу, Запоріжжя, Київ, Цього не буде. По простій причині: вони не можуть взяти наші славні міста Донбасу.
Саме із неможливістю взяти бажане силою аналітики і пов'язують візит путінського представника Кирила Дмитрієва до Вашингтону, де він, до речі, заявив про значний прогрес у переговорах про припинення вогню, який, схоже, Росії потрібний зараз чи не більше, ніж самій Україні.